Вітаю вас на Radio M. Це програма «Інтерв'ю Time». З вами ведуча Міщеня Зорина, гість нашої програми, директор фонду «Зростай в родині» Євген Осіпчук. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за проєкт, що за фонд і як він взагалі виник?
Почнемо з фонду. Так, наш фонд виник ще до війни, і нашою такою головною метою було те, щоб діти зростали в, всі, в родинах і запобігти їх потраплянню до інтернатних закладів. І ми дуже шукали цю категорію дітей, кому ми саме зможемо допомогти, кому мало хто допомагав. І ми зупинилися на такій категорії, де дітей виховують дідусі, бабу, бабусі. Це коли батьки чи загинули, чи їх позбавили батьківських прав. І ми вирішили сфокусувати свою роботу на, на, на цій категорії, тому що, ну, взагалі-то бабусі, вони вже були б на пенсії, там дивилися б свій, ну, там, телевізор, гуляли б, але вони мусять виховувати ще своїх онуків, а в деяких випадках правнуків. І це така дуже важка робота для них. І ми вирішили сфокусуватися саме на цій категорії, ну, дітей, родин, щоб допомогти як, ну, якомога більше підтримати руки опікунів, щоб діти могли зростати якомога в рівних можливостях з іншими дітьми. І ми допомагаємо кожного місяця їм продуктовими наборами, але ми розуміємо, що продукти вони не вирішують всіх проблем, тому що наші діти, вони є різного віку, але здебільшого це вже такий більш підлітковий вік. І ми побачили таку дуже велику проблему, коли бабусі, наприклад, там під сім, ну, сімдесят років, а дитині десять років. І це теж ми побачили велику проблему, тому що в дітей, ну, як завжди, виникає дуже дуже багато питань, а вже бабусі вони не завжди можуть дати відповідь. І ми зрозуміли, що потрібно, окрім продуктів, які ми надаємо, надати ще, ще більше підтримки саме з соціалізації дітей. І тому, тому ми взяли такий проєкт ще наставництво. І наразі ми реалізовуємо проєкт наставництва у такій спільній співпраці з, з організацією Lighthouse і фонд «Зростай в родині». Ми спільно виконуємо таку місію розвиток наставництва для дітей, які виховуються в родинах.
Які задачі стоять перед наставником для дітей в цьому проєкті?
Задачі такі, щоб допомогти діти, дитині отримати всю необхідну підтримку, щоб вона могла підготуватися до самостійного життя, щоб дитина могла вийти самостійно в світ і мати можливості, я ж те, що я казав, рівні з дітьми, які виховуються в звичайних родинах, і отримати всі, всі необхідні навички, знання, досвід для того, ну, те саме, яке ми отримуємо в, ну, в звичайних родинах. Бо як ми, ми дуже рідко про це думаємо, але коли в нас є батьки, дитина переймає у них ці навички, досвід, якісь моделі поведінки, як вирішувати конфлікти та багато іншого. А коли немає у дитини батьків, то вона, ну, не, у неї, ну, немає звідки брати ці, цей досвід. І головною задачею наставника це, ну, це підготувати дитину, ну, надати їй всі, всі ті знання, навички, досвід, і щоб вона могла самостійно вийти в, світ, в цей світ, мати е, свою родину, е, добре вміти е, вибудовувати відносини. Ну, такі, це такий дуже великий спектр задач, які виконує наставник.
Як діти реагують ось на допомогу наставників, можливо, навіть з прикладами? Чи завжди це е, позитивна реакція, скажімо так?
Ну, я вам скажу, такий досвід наставництва, воно у нас в Україні дуже поширено, і діти мало що знають про це, про що таке, хто такий наставник. І для, і для ну, дуже багато хто ставиться до того з такою насторогою, дехто боїться, але наші координатори добре працюють і з бабусями, і з дітьми. Вони готують е, дитину, вони готують е, бабусю, бо це бабуся як опікун, вона теж приймає у цьому участь, і вона саме дає дозвіл на, на роботу з наставником. І наші, наші координатори фонду, вони пояснюють, хто такий наставник. Звичайно, де, ну, дехто боїться, дехто спочатку відмовляється, але коли, ну, вже починають працювати, то в них така дуже міцна дружба утворюється, і вони вже самі чекають, коли той наставник прийде, прийде до них в гості.
До якого віку дитини триває наставництво взагалі?
Наставництво, воно не, не має якоїсь вікового, вікового обмеження, там рік, два там, чи до вісімнадцяти років. Вони, бо наставництво – це більше про дружбу. А, звичайно, коли наставник приходить до нашого проєкту, ми кажемо, що ти повинен мінімум один рік, ну, орієнтуємо на мінімум один рік, ну, мати час для того, щоб працювати з дитиною. Але це ж про дружбу, а дружба, вона не має якихось обмежень в часі. І якщо наставник, дитина вже виростає, і вона йде в самостійне життя, наставник вже не, не, не має такої, не приймає такої, такої, такого участі в житті дитини, вона не зустрічається кожного тижня, Але вони можуть спілкуватися як друзі. Саме цією метою є наставник, щоб стати другом для цієї дитини, таким дорослим другом.
Це дуже класно. А як ви підтримуєте, до речі, наставників? Чи є для них якісь навчання, ресурси? Як це відбувається?
Так, у нас є, ну, до речі, якщо казати про те, хто, ну, як наставники попадають в наш проєкт, то це такий е, великий е, ну, ну, проміжок часу, вони проходять співбесіди з нашими спеціалістами, психологами. Також ми маємо тренінги для підготовки наставників, для того, щоб повністю підготувати людину, яка хоче допомагати дитині. Тобто у нас наставники не просто приходять, і ми кажемо, ось дитина працює з дитиною.
Люди з вулиці, так?
Так, так, так.
<laughs> Трішки по-іншому.
Так, трішки, так. Ми, ми звичайно, дуже ретельно підготуємо, ну, готуємо наших наставників, щоб вони мали, ну, розуміли, з ким вони працюють, щоб вони розуміли, як їм працювати. Деякі, звичайно, що всього ми не можемо, ну, всі, всі, всі випадки ми не можемо навчити, але є наші спеціалісти, які супроводжують пари, ну, це наставник дитина. І якщо у наставника виникає якісь питання, то ми, звичайно ж, надаємо ці відповіді, підключаються наші фахівці і допомагають у вирішенні якихось, якихось ситуацій чи питань, які виникають у наставника. І ми це, ну, такий тренінг на чотири дні ми проводимо, такий базовий тренінг, але ми зараз плануємо такі серії міні-тренінгів для того, щоб навчити наставника, ну, якихось теж такі базові речі, які потрібно знати в, ну, праці з дитиною, там маніпуляції, там якісь потреби, така там важка поведінка. Ну, дуже багато яких питань будемо навчати, щоб наставник міг сміло працювати з дитиною і не переживати, що він чогось не знає.
А які труднощі, труднощі ось можуть виникати у наставників при роботі з дітьми?
Я вам трошки так, ну, розкажу трошки шире, ширше, бо е, дуже багато труднощів виникали, виникає саме у співпраці з родиною.
Угу.
Е, це, це такий наш, ну, раніше ми працювали з наставництвом для дітей в інтернатах, і так, коли діти знаходяться в закладах, це одна така модель. Зараз ми цей проєкт адаптували для дитини, дітей, які знаходяться в родинах, і ми розуміємо зараз, що основна така проблема в тому, що бабусі можуть ем, трошки не, не розібратися, що таке наставництво, і вони можуть дещо там, ну, якісь, ну, мож, можуть бути якісь, ну, нюанси з, з їх боку. Але тут працюють добре наші координатори, які включ, включаються в ці питання і дуже допомагають їх вирішувати. Може бути ще питання, коли також наставник не сприймається, наприклад, як старший друг, а люд, а люди їх сприймають, там, як там спонсор приїхав. <laughs> Ось. Але ми завжди кажемо, що наставник не є спонсор, і ми навіть забороняємо щось купувати, такі там якісь гаджети і тому подібне.
Забороняється.
Так, звичайно, бо, бо це тоді зруйнує Дружбу.
Концепцію дружби, так.
Концепція дружби, так. Це вже буде як донор, який чи спонсор, і від нього будуть чекати завжди якихось подарунків, але це не буде будуватися відносини. І тому ми кажемо, що там мінімум три-шість місяців жодних подарунків, ну там може якесь там печиво взяти на зустріч там, чи щось таке поїсти смачного, але жодних подарунків, бо має будуватися дружба.
Ось ви кажете, є проблеми, ну, такі труднощі, більше питання від родин, від бабусь. Які це саме питання зазвичай цікавить?
Ну, знаєте, то трошки зараз такий час, що вони, ну, що люди дуже бояться всього. І вони, а це, виходить, ну, людина з, ну, з, з, вул, як з вулиці, да, тобто вони не знали його раніше. І хтось боїться наставників, бо, ну, якась чужа людина прийде, і хтось боїться пускати дітей, ну, до своєї дитини у свій, у, у, ну, у свій дім. Ось. Але ж я кажу, це буквально, може, одна-дві зустрічі, і бабусі вже приймають як рідного цих, цих наставників. Ось, але такі, такі, такі нюанси теж виникають. І зараз оце, ну, ми таки робимо пілот в Києві, і ми відпрацьовуємо всі ці нюанси. І як пояснювати родині, бабусі, дідусю, хто такий наставник, що він буде робити, що він не буде робити, що від нього можна чекати, а що не можна чекати. Ось, і таке, ну, це така зараз плідна співпраця з бабусями також, бо ми від них теж отримуємо якийсь фідбек, що вони бояться, що так, що не так. І ми зараз цю програму, цей пілот вже закінчуємо у цьому році і будемо вже цей проєкт масштабувати по всій Україні.
Вау, по всій Україні повністю.
Ні, ну, ну так, по всій Україні я мав на увазі, де ми працюємо.
Наскільки реально? Угу. Де, до речі, цікаво, так, де працюєте?
Зараз ми працюємо, так, зараз ми працюємо у дванадцяти регіонах.
Угу.
Чи не знаю, перечисляти чи ні.
Ну, загалом зрозуміло.
Так, ну майже так, це половина України, так, і, і можливо будемо, ну неможливо, а точно будемо працювати всій Україні, але з часом.
Досить масштабно.
І, ну, мабуть, десь дві-три області ми візьмемо і запустимо пілоти в областях по наставництву.
Як змінюється життя дитини після того, ось як вона почала працювати з наставником, можна навіть згадати конкретні приклади конкретних дітей. Без імен, але загалом, можливо, є щось, якийсь ось такий приклад, який вау, запам'ятався навіть для вас особисто.
Ну, я вам скажу, взагалі-то я знаю таких дуже багато прикладів, які просто, ну, такі кру... мають круті результати. Якщо казати про саме про наш проект, то наставники ще не, не пройшло стільки багато часу, щоб ми могли сказати, що ось дивись, ну, є якісь такі круті результати, які ми можемо показати. Як, ну, я кажу, як є, бо пройшло, ну, деякі пари у нас співпрацюють лише там, ну, декілька місяців, ну, десь до пів, до півроку. А це якраз цей, якраз цей період, коли вибудовуються, ну, довірливі відносини, і е, саме результати вже будуть на наступному етапі. Але, звичайно, зазвичай, то я кажу, у нас По, цей проєкт вже працює, ну, багато років наставництво, і у нас є дуже такі круті результати, коли ну, діти виходили в самостійне життя, вони створювали свої родини, вони починали вірити в себе, вони поступали в учбові заклади, не ті, коли, куди їх ну, направляли як ну, потоком, а саме те, що ну, ну, наставник допомагав дитині ем, е, розібратися, чого вона хоче, про що вона мріє в цьому житті. Е, Потім вони самі ходили, якісь курси шукали, потім вони носили документи, поступали в ці навчальні заклади. Це і дитина поступала, і вчилася, і саме, ну, там не просто там, куди її за, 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 ну, за, на, направили, а вчилася там, де вона, ну, вже мріяла, ким вона мріяла стати. І це, ну, це б не могло бути без наставника. І саме це ми зараз також вибудуємо, вибудовуємо наставництво з дітьми, з, ну, які живуть з бабусями, бо ми розуміємо, що і бабусі, в них немає, вони зараз, ну, не можуть до кінця самі розібратися з тим, що коїться, бо дуже багато інформації. А наставники наші вже, ну, випрацьовують, хто, ну, хто чим цікавиться, хто, ну, які, які є здібності у кого. І далі будемо допомагати розвивати, розвивати ті якості, які в дітей є, але їх, ну, поки що ніхто не побачив.
Що робити людині, яка бажає долучитися ось до наставництва саме, до прикладу, якщо я захочу стати ось наставником, мені потрібно написати на ваш, до прикладу, Інстаграм, потім пройти якесь навчання, правильно?
Так, ви можете, є, є у нас соціальні мережі, є сторінка фонду «Зростай в родині», є сторінка фонду організації Lighthouse, можна на сайт зайти до нас, заповнити анкету, можна просто в коментарях написати, ну, не в коментарях, в, в, в повідомленні на, на сторінки, що хочу стати наставником.
Як це відбувається, так?
І вже наші менеджери зв'яжуться, нададуть всю, всю інформацію, де яку інформацію залишити. У нас проходять інфозустрічі, і вас запросять на інфозустріч, де більш детально розпові... <clears throat> роз... розкажуть про всі кроки, які треба буде пройти, бо там треба трошки документів зібрати і пройти тренінг. Це все розкажуть, ну, від, від, відповіда... ну, від, ну, нададуть відповіді на всі питання. І я впевнений, що якщо людина хоче, вона стане наставником. Ну, треба трошки пошукати в інтернеті.
Чи багато наставників зараз в проєкті?
Так, у нас, ем, наприклад, зараз у нас, ну, у нас така мета до, ну, як я, як я казав, це пілот в Києві.
Приблизно можна, якщо...
Зараз ми до кінця року маємо створити близько двадцяти пар.
Ем, кандидатів в наставники, звичайно ж, більше, і це, бо це такий трошки процес, він затягується. Коли наставник буде готовий, пройде всі, ну, пройде навчання, навчання, співбесіду, е, збере всі документи. Ось, потім, коли його познайомлять з дитиною, у нас зараз близько тридцяти, мабуть, наставників е, чекають, а вже, думаю, до кінця року двадцять буде вже пара у нас.
Чи були випадки, що ви відмовляли в наставництві?
Ну, це, ну, це так трошки грубо сказано, відмовляли. Ми спілкуємося з людьми і бачимо, якщо вона не може бути наставником, їй, їй пояснюють, чому вона не може бути наставником. Можливо, комусь треба трошки більше часу, щоб якісь свої питання вирішити. Е, можливо, у когось, ну, реально люди приходять, вони, ну, у них є таке бажання стати наставником, але коли з ними розмовляєш, то виявляється, що в нього немає часу, в нього немає там особистого ресурсу працювати з дітьми, а все-таки наставництво – це більш про те, щоб віддавати, ну, віддавати. А зараз, ну, можливо, не, не, далеко не кожна людина може бути е, таким ресурсом для дитини. І тому ми це так акуратно пояснюємо, що, можливо, трошки треба часу ще, щоб треба ну, розібратися в тих питаннях, які є в тебе. І кажемо, що, ну, так, це не те, що там відмовили, а сказали, давай трошки пізніше, ти, можливо, повернемося до цього, до цього питання, і ти можеш стати наставником вже трошки пізніше. Але якщо людина хоче, вона може бути не прям наставником е, на такий, ну, довгий термін, а якщо в неї є ресурс, вона може бути наставником для вирішення якогось питання. Наприклад, ну, наприклад, це так ми називаємо ситуативний наставник. Це ми коли там дитина, наприклад, е, е, ну, є, <clears throat> у, у наставника є якісь там, він може бути репетитором, він може бути, ну, підтягнути по якійсь, по якійсь там, ну, математику чи якийсь інший предмет. То, ну, і це не про взаємодію там на роки, а це так, ну, може там на декілька місяців наставник підключається до, до дитини, допомагає їй, і потім може, ну, працювати далі. Коли людина, люди приходять до нас, наші фахівці, ну, особливо на співбесіді, спілкуються з, з кандидатами, виявляють сильні сторони, виявляють те, що над чим треба працювати, і все це розповідають наставнику, і, ну, кандидату в наставнику. І далі ми вже плануємо, хто як може допомагати дитині.
Це дуже класно, бо в мене, до речі, було ось питання, як люди можуть допомогти проєкту, якщо не бажають бути наставниками саме.
Так, ну я ж кажу, це, це є таке, вони можуть бути такими ситуативними наставниками, бо є, бо є такі ситуації, коли дитина потрапляє до лікарні, а бабуся Вона, наприклад, по здоров'ю не може, ну, дуже часто їздити, але ж дитинка сама, її треба навіщати. І ця людина може бути в такому підтрим-, такою підтримкою на цей період, коли дитина, дитина, дитина знаходиться у лікарні. А, якщо людина не може бути наставником, то тут така, знаєте, ситуація, я думаю, що вона може допомогти проєкту, бо сто відсотків є, є друзі в оточенні, які можуть бути наставниками. То це вони можуть стати такими промоутерами нашому проєкту і запрошувати своїх друзів, казати, що окей, при-, при-, приходь в цей проєкт, там є крутий проєкт, може стати наставником для дитини, і навіть так може, може допомогти нам.
Які правила, грубо кажучи, диктує наставник дитині? Що точно не можна, а що ось в плюс іде, що точно має бути?
Ну, тут, тут, мабуть, треба розуміти, що, а, що діти, з якими ми працюємо, це діти, які пере-, ну, пережили якусь травму, бо вони пережили втрату, і їх поведінка може трошки відрізнятися від поведінки дітей, які там, мабуть, може в тебе є, чи ти бачив своїх друзів. Ця поведінка, вона може бути, е, вони можуть і зовсім не відрізнятися, а може бути десь маніпуляція, може бути десь якась, ну, сексуалізована поведінка. Ну, дуже таке може бути багато речей, на які ми звертаємо наставників саме їх, ну, і увагу при на-, при навчанні, на що їм треба реагувати, що не можна дозволяти. Ми дуже вчимо їх вибудовувати свої межі і вчити цьому робити, ну, дітей. І тому тут такі, ну, наші наставники до, до, ну, добре знають, що можна, що, що не можна у відносинах з, з дітьми. І це саме вони допомагають і дитині вибудовувати, як треба ставитися до себе, що можна дозволяти, а що не можна.
І останнє наше питання буде вже, які результати ви найбільше цінуєте у роботі наставників з дітьми?
Слухайте, я, чесно кажучи, дуже зараз для мене такий самий результат, який мене надихає, що навіть зараз, коли вже йде стільки років війна у нас, є люди, які готові навіть зараз витрачати свій час, свій ресурс. Ну, знаєте, не просто там, ну, там віддав якісь кошти і живеш собі далі, а витрачати свої сили на допомогу дітям. І це мене дуже надихає, я дуже вдячний таким людям. І це такий результат, що зараз є, ну, навіть зараз є дуже багато людей, які хочуть працювати і допомагати дітям, які опинилися в дуже тяжкій ситуації. І це мене дуже, ну, я дуже радію з того.
Я дякую вам за участь. Бажаю, щоб проєкт і надалі розвивався. Це дійсно дуже приємно, що є люди, які працюють з майбутнім, діти – наше майбутнє, тому дуже приємно, що Україна ось так розвивається.
Дякую.
З вами були ведуча програми «Міщеня Зорина» та наш гість проєкту, керівник проєкту «Зростай в родині» Євген Осіпчук. Залишайтеся з Radio M. На все добре.